Якщо у вас скрипить каретка, сюди псикати не потрібно, воно нічого вам не поможе. Робите, значить, так. Раз. І все. Тут є мацьопка дирка, воно сюди в каретку затікає. Якщо дирка не забита, воно сюди затікає і ви можете собі підмастити каретку. В продажі є отакий велосипед TDS Tour de France, десятці кращій в світі, алюмінієва рама, 26 колеса, вони дуже міцні. Розраховано той велосипед до 150 кг, в середньому на ріст 1,75 м. Вилочка амортизаційна, працює дуже добре, гідравлічні тормоза, має динамо втулку в колесі, яка дає сюди енергію, має вже крила, кріплення на баночку, бачите, все укомплектовано, монетки діоровські, Алівіо дуже класно переключає. Передній перемикач так же само, задній перемикач так же само, Алівіо на новій касеті, на новому ланцюгу. Шимановський шатун розбірний, можна розібрати любу зірку, замінити, яка зносилася. Резина Швальбе стоїть дуже добротна німецька, пістоновані усилені обода тут стоять на тому велосипеді. І ціна такого апарата 10 700. Сьогодні навіть китайського велосипеда за такі кошти не візьмеш нормально.